Ми знаходимося з вами в селищі індивідуальної забудови Хутори у провулку Святослава Хороброго. Цей провулок налічує трохи більше двадцяти будинків. До дві тисячі шістнадцятого року він носив ім'я Михайла Фрунзе. Зараз він називається на честь Святослава Хороброго, великого князя Київської Русі з династії Рюріковичів, єдиного сина князя Ігоря та княгині Ольги. Правив Святослав Хоробрий з дев'ятсот шістдесят четвертого по дев'ятсот сімдесят другий роки. В пам'яті прийдешніх поколінь він залишився зразком воїна та полководця, який не шкодував ніяких сил для своєї вітчизни. Князю вдалося підкорити аланів, в'ятичів, волзьких булгар, радимичів. І головне, він зміг перемогти ворога – Хазарський каганат. Спав без шатра під відкритим небом, підстіливши під себе кінський пітник, а під голову сідло. На ворогів ніколи не нападав зненацька, завжди попереджав «Іду на ви». І цікаво, що наш князь Святослав Хоробрий, він міг надихнути своїх воїнів на перемогу будь-якою ціною. І саме йому належать слова «Мертві сорому не знають». У дев'ятсот сімдесят другому році Святослав разом зі своїми воїнами біля дніпровських порогів потрапив в засідку, яку влаштували печеніги на чолі з ханом Курею. На жаль, печеніги перемогли виснажене походом руське військо. З черепа вбитого Святослава Куря наказав зробити чашу, з якої пив на банкетах. Князювання Святослава Хороброго було коротким. Однак за його правління Київська Русь досягла найбільшої території і простягалася від Каспію до Балкан. За князя Святослава Київська Русь стала однією з найпотужніших країн Європи. Пам'ять про цього видатного князя павлоградці увічнили у назві цього провулку.